Привіт, малята! Я Катруся, весела, добра і непосидюча. Прийшла я з піснею для вас, бо ми співаємо повсякчас. Навколо нас чарівний кольоровий світ. Подивіться уважно, скільки барв, скільки краси. Давайте разом помандруємо в цю яскраву країну кольорів. Сьогодні я вийшла на прогулянку і побачила. На небі світить сонечко, воно жовте. На клумбі росте квіточка, вона червона. А на галявинці росте травичка, вона зелена. І кожен колір – це наче подаруночок від самої природи. І раптом з'явилася хмарка. Спершу вона була біла, а потім стала синя. І почався дощик. Але я не засмутилася, бо так люблю стрибати по калюжах. Хочете дізнатися, як це було? Тоді я вам розповім. Давайте послухаємо пісеньку «Дощик капає». І я вам розповім про свою прогулянку під дощем.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, Кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Який веселий дощик! Він зовсім не страшний, особливо коли ти в гумових чобітках. А синя хмарка подарувала нам справжнє водяне свято. Навіть дощик у кольоровому світі – це частинка краси. Світ довкола кольоровий, і дощик, і цей день казковий. Я Катруся, кажу вам прощавайте. Нових зустрічей чекайте!